Так, сниму вам відео про свій ячмінь ярий. Коротше, такий він вже вимахав, ну, не менший за пшеницю. Приїхав дивитися на нього. Ну, дощів у нас так і немає, там воно це щось суне таке чорне. Ну, не знаю. Тут ось в Умані. Там тато їздив, тесть, то есть їздив на родину. І цей, казав, такі дощі там ідуть. І всю дорогу назад їхав дощі, а до самого Кіровограда. А в нас немає. Десь суне з тої сторони, оце на вечір. Це ж вітрюган такий, що воно буде. Так, коротше, про ячмінь. Приїхав дивитися на свій ячмінь, звісно, без доща, ось дивіться. Колос активно починає викидати. І виходить, приїхав і дивлюся, якась херня, коротше. Херня, як кажуть, як не срачка, то пердячка. Коротше, напали отакі слизняки. Воно, бачите, повзають. І отам, де самий лучший ячмінь, починають його жерти. Коротше, прийшлося мені срочно заряджати свій оприскувач тими ж там, не пам'ятаю, як воно називається, той інсектицид. Ну, коротше, те, що травить звірей. Дав цього яду, потім мішечок босфіліару, десь 7 кг на гектар, і ельвіти, і отого, коротше, гумат-лист. Коротше, гумат-лист воняє точно, як ото в сараї з коров, де коров багато стоїть і не вичищають. Оце точно такий запах. З чого вони його роблять? Ну, коротше, така фігня. Я ж кажу, треба оцих отаких звірей, ось вони, бачите? Ось, о, чорненькі такі. Коротше, такі козявки, типа, слизняки. І жируть ячмінь. Це тут ще мало, там є містами, де там взагалі капітально. Коротше, такі діла. Я ж кажу, в нашому ділі як не срачка, то пердячка, тільки хвіст держи пістолетом, щоб цей, ніде нічого не проїбать. Бо тільки десь чуть-чуть і все. Це ще поле дальнє. Ну сюди далеко їхати. Вчора сів вже на скутері, думаю, поїду гляну, що там. І приїжджаю, дивлюся, коротше, жируть уже, ребята. Кажу, ну ячменяка капітальний. Я кажу, не хуже тої пшениці. І земля ж тут же ж, кажу, сухуще. Не знаю, за що вообще. Получається, Я ж кажу, за счет весняної влаги він вискочив. То сніжок трохи як пішов, практично, я ж кажу, нічого не було. Таке ячменяка. Я ж кажу, ось дивіться. Зелений. Оце ось от корня. Ось дивіться, от корня. Так само четверть. Раз, два. Я ж кажу, не менший за пшеницю. Бачите? Такі діла. Коротше, ми зараз його побризкаємо. Я думав, вже більше не бризкать. Ну прийшлося цих гадів треба полупити. Так, ну все, до свидання. Може, в когось теж є така зараза. Дивіться, я кажу, треба. Ось дивіться, скільки їх. Отут, видно, тільки почали вилуплюватися, геть маленькі, а там містами є, кажу, геть поз'їдали такі там внизу, особливо там у балочки. Це ми тут, я ж кажу, цей ячмінь, що тільки він не переніс. І морози. Ось, бачите, це ж він ось поморожений ось внизу. Отут такі міста. Де був, коротше, найбільший ячмінь, там і приморозило. Де більш-менш менший був, там не так поморозило. Так, ну що тут по ячменю? Суш, звісно. Я ж кажу, за счет весняної влаги він вискочив. За счет, я думаю, моїх підживок. Стоїть, я ж кажу, темний, дебелий. Якби ще дощик, щоб зерно налилося, я думаю, не хуже був би, якби дощовий год. Так, ну що, дивіться.